Вітаю, я Альбіна, і зараз ми проведемо бліц-опитування про театр серед наших студентів. Ходімо! Що ви знаєте про театр корифеїв?
Це перший український професійний театр. Його було відкрито в тисяча вісімсот вісімдесят другому році в місті Кропивницький.
Це найперший театр український у нас в Україні.
Ну, нічого, в принципі.
Це один з перших українських театрів. Його відкрив
Карпенко Карий.
Котляревський.
Який Котляревський?
Кропивницький. Це був один з найперших українських театрів, причому одразу вони були як типу театральна трупа і не основоположений театр без якоїсь певної будівлі.
Це перший український театр, який був заснований, якщо не помиляюсь, у сімдесят другому році в Кропивницькому.
Чи знаєте ви, яка була перша театральна вистава в Україні?
Якщо не помиляюся, то Наталка Полтавка.
Вроді це як і Наталка Полтавка чи що?
Так.
Да?
Наталка Полтавка.
Е, перша театральна вистава, пам'ятаю тільки Наталку Полтавку.
Наталка Полтавка.
Наталка Полтавка.
Наталка Полтавка Котляревська.
А, Наталка Полтавка.
Напевно, Наталка Полтавка.
Хто такий Лесь Курбас?
Відомий актор український, а, був репресований Росією. Зупинка є така трамвайна в Києві.
Режисер, якщо не помиляюсь.
А це український діяч в українському театрі.
Невідомо, не можу сказати.
Я думаю, що це український режисер.
Ну, це режисер українського театру.
Відомий актор та творчий діяч.
Яке місто назване в честь одного з корифеїв?
Кропивницький.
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 Кропивни? Кропивницький.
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 Я думаю, що це Кропивницький.
Дорогі друзі, нашу рідну мову завжди забороняли, але ми змогли протистояти утиску, і ось один з результатів нашої перемоги. Український театр і неймовірний вклад Леся Курбаса. Це величезний крок для нашої культури. Тож сьогодні ми вам покажемо, як це відбувалося зсередини, і відкриємо декілька секретів про життя українських митців. Запрошуємо до нашого екскурсу.
Особисто вас, яка подія з історії українського театру зацікавила найбільше?
Ну, мені здається, що це дуже масштабне питання, тому що в історії українського театру є дуже багато подій, дуже важливих, і також дуже багато імен, які наразі не є дуже відомі широкому загалу, які нам всім разом треба і досліджувати, і відкривати, і, ну, говорити про них більше. Звичайно, в нашому музеї у нас такий основний акцент йшов на розвиток українського театру, і дуже велика частина експозиції була присвячена діяльності корифеїв українського театру. Це, так би мовити, така видатна чудова сімка. Це Марко Кропивницький, Михайло Старицький, Іван Карпенко-Карий, Микола Садовський, Панас Саксаганський, Ганна Затиркевич-Карпинська і е, Марія Заньковецька. І також теж частина експозиції присвячена, звичайно, геніальному українському режисеру Лесю Курбасу. І тому мені здається, що їхня діяльність – це дійсно діяльність, яка просто і змінювала український театр кардинально, і була, ну, дуже важливою, підняла український театр і в сфері, коли працювали корифеї, коли працював Лесь Курбас, на просто такі нові якісні рівні. Тому, ну, важливо і про це згадувати, але, як я вже сказала, відкривати для себе і якісь нові імена.
Тож наша екскурсія добігає кінця. Сьогодні ми отримали багато задоволення та дізналися нові факти про життя геніального драматурга Леся Курбаса. Дякуємо пані Ірині за чудову екскурсію та запрошуємо всіх охочих цікавитися і розвивати українське мистецтво.